Привіт, вибачте, що я два дня чи то день не випускав відоси. Ми, звісно, знайшли тут один дроп, но воно на кладбищі. Бля, розмите. Алло. Бачите, воно на кладбищі. Ну він скільки, метр десь? Да?
Метр дев'яносто.
Ну да, десь така метр двадцять. Ну то що по шию, не по шию. Бачите, ми вже там вирівняли чуть-чуть. Зараз буду я отамо розганятись, я зараз ще два рази десь під'їду. Два рази під'їду і попробую пригнути, бо то мені страшно, прям, я ні разу не пригав. На, знімай. Зараз поки що ви можете. Ну, можна поки що перемотати, бо я буду два рази під'їду. Подивлюсь, як це буде. О, нормально. Я боюсь, що мене зараз може все просто схасити, та і все.
Ну.
Бо тут горби. Ну це тебе Саня не пригнув. Саня, ото то, що зі мною постійно був. То, що ви на Семенові бачили його. Зараз ще раз під'їду. О, нормально. А і тут ще одну плитку зробити. Ну, блядь, курва, стрьомно.
Ну.
Курва, стрьомно, що тут оцей. Горб і там ще один горбик. Ладно, да, попробуй. Якщо що, могила тут можна построїти, бо я недалеко. Все, давай попробуємо. Зачем?
О, нормально?
Ну, тверденько, тут з вилкою надо. Як вилазити?
Давай. Давай велик возьму, а ты
А, я вот тут вилізу. Ні, я тут вилізу. Ну це страшно було. Я...
жестим.
Ні, я думав, я не пригну, чесно. Жестім. Єбой. Дивися мішаню городника. Ну диви, туди я приземлив нормально.
На. Угу.
Ладно, їдемо. Зараз ми вам ще покажемо чил-зону. А ну, на, познімай, я поки силку підніму.
Сидушечка, о ес.
Ми проти всяких матів, но там можна деколи із-за страха. Або вже коли не витримаєш, то можна там разок очкнути. Да, скажу, тільки що під'їхав пацан, питався до нього пошта. Він, коротше, їхав отамо на задньому.
С тиктока.
Він. Да, він, коротше, покажи. Він, бачите, ото слід його. Він їде на задньому і в нього срака отако виляє. Я думаю, він зараз назад перевалиться. Все, ми зараз їдемо на чил-зону. Не знаю, там може вітер буде. Не знаю, ні, сьогодні не видно. Почекай, машина хай проїде. Їдемо. Я вам зараз вам буду дорогу показувати, своє лице поки не буду показувати, бо із-за комплексу. Ілюх, я потім тобі дам телефон, а ще. А ну на! А на відос. На. Да я хочу пробувати постантити зараз. Я відоси не викладаю, бо бля. Та ти акуратно, на. А. За, їдемо. Будеш їхати?
Да.
Я може по дорозі, може стантити буду, в мене довго. Там рази три. Я перевертаю.
Ща.
Та ні. А ну дай ще туди попробуй. Та я тут неудобно стантити.
На, у меня уже рука затекла.
А, вже слідуючий кадр буде, як ми на чил-зоні. Все, підписчики, зараз. Зараз я вам покажу, як оцю з'їжджалку. Покажи з'їжджалку. Ось тут їду з тормозом. Ну, я тут з'їжджаю. Я ще тут хочу без тормоза попробувати. Бо без тормоза то швидше з'їжджати, а так ні. Тільки ви, якщо будете так само з'їжджати, то сідушку занижуйте.
Блин.
Ну, давай. Не, ну то стрёмно, я тут давно не з'їжджав. Далі.
Похуй, давай, раз, два.
Есть!
Діма, мене там бачиш, як занесло?
Ну.
А я ще й ногу на педалю не поставив. Таке саме сложне тут підйом. Куди знімаю?
М?
Саме сложне тут підйом. Ладно, вирубай. Покажи на мене. Покажи на... Ні, не вирубай. Зараз, зараз це була перша частина, зараз буде друга частина. Вирубай.